26 березня під час бойових дій у зоні АТО на Сході загинув наш земляк, мешканець села Бовшів Петро Ковалишин. На військову службу по мобілізації він був призваний Галицьким районним військовим комісаріатом 19 лютого 2015 року на підставі указу президента України від 14 січня 2015 року. Служив у 59-й окремій мотопіхотній бригаді Збройних сил України. Із сумом проводжали в останню путь Петра Ковалишина рідні, близькі, знайомі, односельчани, представники місцевої і районної влади міста Бурштина, волонтери. Він залишив четверо дітей, дружину і стареньку матір. Відспівували покійного у церкві зішестя Святого Духа священнослужителі Більшівцівського, Галицького та Бурштинського деканатів.
Подія надзвичайна, важка для нас усіх односельчан, важка подія і для нашої його родини, тому що чоловік, покійний Петро, був хорошою людиною, всім допомагав, був ввічливим, невибагливим. І коли почалася четверта хвиля мобілізації, він сам прийшов особисто до мене і сказав, що я хочу йти воювати. Він був патріотом. Він жив в такій сім'ї. Він хотів захищати дійсно не тільки наше село, але й всю Україну. Він про це говорив. Я не хочу, щоб мої, каже, діти жили під московським ігом.
Боєць Ковалишин був армійським поваром. Нещодавно він давав інтерв'ю Радіо Свобода, а зараз його немає в живих. Не витримало серце. Пропонуємо вашій увазі фрагменти інтерв'ю.
Найкращу учебку поварів в Совєтському Союзі закінчив. Повний курс кулінарного училища плюс воєнні кухні.
А це де?
Владивосток.
Ого.
Служив на Далекому Сході, в Хабаровському краю, в Амурській області, Високогор'ї.
Ну і коли, тобто, призвали, да?
Сам прийшов. 21 листопада на Михайла прийшов в воєнкомат. Забрали 19 лютого. От так. Перше, я відстояв Майдан. У мене діти студентки. Я не хочу, щоб якась сволоч прийшла до нас. По-друге, в мене жінка почти місцева, з Артемовська. Народилась в Артемівську. Ну, я в всіх краях бував часто, в свої часи я їздив по командировках, бував на Луганщині, на Донеччині. Тут час зупинився в 80-х роках.